Так, ми на сьогодні уже бачимо, що означає зазнати переслідувань за істину на наших очах, в нашому житті. Поступово це вже відбувається, і дехто це вже пережив у своєму житті, переніс, а хтось і до сьогодні кожного дня це відчуває на собі. У судах написано так, пише Дух Пророчий, у судах буде панувати несправедливість. Це ми вже помічаємо і сьогодні. Чому? Тому що заперечити незмінність Божого закону неможливо буде суддями. Вони не зможуть доказати, що Божий закон, він уже змінився. Тому суди займуть іншу тактику. Вони будуть запевняти, що вони мають інший державний закон. Вони мають спеціальний державний закон, який засуджує тих, хто дотримується заповідей Божих. Вони будуть користуватися певними постановами, певним законом, який був виданий такого-то числа, під впливом таких-то умов, і вони будуть посилатися на нього, на букву закону, написаного у державі певного числа. Тому ті, які серед населення будуть прихильно ставитись до цих державних законів і будуть їх виконувати, вони будуть у пошані. А ті, які і далі будуть дотримуватися Божих законів, вони будуть небажаними, і їх будуть принижувати, з ними не будуть рахуватися. Влітку, якщо подивитися на вічно-зелене дерево і на листяне дерево, то різниці ми не побачимо. І одне зелене, і інше зелене. І одне отримує вологу і сонце, і інше. І одне радує глаз, і інше. Ми бачимо, що вони будуть одинаковими влітку. Але різниця настане між цими деревами тоді, коли настає зима, і вічно-зелене дерево, воно лишається ж таким, з зеленим листям, таким, як воно було і влітку. Інші дерева втрачають листя, і відразу видно різницю, велику різницю. Сьогодні важко відрізнити справжнього християнина від удаваного. Від того справжнього християнина, який живе життям Христа, і той, який імітує життя Христа.
З кожним днем <clears throat> ця різниця стає очевидною. Уже в нашому житті, на наших очах ми це бачимо. Уже віруючі люди починають класифікуватися, відрізнятися і поділятися. Одні переходити на одну сторону, інші на інші, на іншу сторону. І це видно. Що буде цьому сприяти? Написано так. Протиборство. У світі буде виникати протиборство, фанатизм, релігійна нетерпимість, гоніння. І це буде тими рушійними силами, які будуть визнавати долю напівнавернених і справжніх християн. Це будуть такі випробування для кожного християнина, і буде видно, що це напівхристиянин чи справжній християнин. Справжній християнин під впливом цих таких чинників ще більше буде зміцнятися у вірі, надія, надія його буде ставати ще світлішою, ніж у ті дні, коли вони були безпечними. І християнин скаже: ці випробування загартували мене, у безпечні дні я був більше безпечним. Хай допоможе нам Господь, коли ми прочитали цей вірш Святої книги Біблії і роздумували над ним, щоб Господь допоміг нам, щоб ми вибрали правильний шлях. І якщо нас ще не торкнулися випробування гоніння, то ми повинні вже загартуватися наперед. А якщо вони нас торкнулися, то ми повинні далі залишатися рішучими, такими, які зможуть з Божою силою перемогти ці випробування і вийти переможцем. Хай Господь нам у цьому допоможе. Амінь.